Вітання глядачам телеканалу ТВА, в етері випуск новин «Теми дня». У студії працює Анастасія Іванова. Наша редакція зібрала для вас найголовніші події шостого липня, якими готові поділитись вже зараз. Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Триває чотириста дев'яносто восьма доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти нашої держави. Уночі шостого липня дві тисячі двадцять третього року російські окупанти вчинили черговий терористичний акт. Атаковано Львівщину. На жаль, є влучання по цивільних об'єктах у місті Львів. Загалом минулої доби російські окупанти завдали п'ятдесят дев'ять авіаційних ударів та здійснили шістдесят п'ять обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах.
Сили оборони України продовжують ведення наступальної операції на Мелітопольському, Бердянському та Бахмутському напрямках. Закріплюються на досягнутих рубежах, завдають вогневого ураження артилерією по виявлених цілях противника, здійснюють заходи контрбатарейної боротьби. Північніше та південніше міста Бахмут продовжують чинити тиск на противника. Подекуди є просування, вибивають ворога з раніше захоплених рубежів. Противник чинить потужний опір, активно застосовує резерви, зазнає величезних втрат. Тут тривають важкі бої.
Буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться в соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники. Усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу. Ціною власного життя захищали свободу, незалежність та територіальну цілісність України від російських окупантів. Буковина попрощалася ще з чотирма героями. Старшого сержанта Романенка Олександра, воїна військової частини А тридцять сім дев'ятнадцять, солдата Савіцького Богдана, воїна військової частини А сімдесят один вісімдесят п'ять та солдата Грінческу Сергія, воїна військової частини А сорок чотири тридцять шість в останню дорогу провели на Алеї Слави Центрального кладовища Чернівців. Із солдатом Кінським Віктором, воїном військової частини тридцять один тринадцять, прощання відбулося в селі Великий Кучурів. Вічна пам'ять та слава героям, глибокі співчуття рідним, близьким і побратимам.
Сортувати сміття – це звичка, яка має вироблятись ще з дитинства. Тож саме для цього чернівецькі заклади освіти започатковують нове правило для школярів. Як втілюватимуть задумане у життя, дивіться у наступному матеріалі.
Скло до скла, папір до паперу, пластик до пластику. Саме так потрібно сортувати сміття, але починати це варто не в дорослому віці, а ще з ранніх років. Тому чернівецькі дошкільні навчальні заклади та заклади середньої освіти протягом навчального року проводили цікаві уроки, де навчали підростаюче покоління корисній справі.
Що цікаво, це те, що після того, як дітям розповідали про це в школах, потім діти приходили додому і, власне, уже батьків вдома змушували сортувати сміття. Тобто тут дуже правильний крок був, тому що ми знаємо, що якщо робити якісь зміни, зміни потрібно міняти не з дорослого навіть населення, а починати саме з дітей. А діти підхоплюють дуже легко те, що є цікаве, те, що є правильне, і намагаються випровадити в життя. Тому, звичайно, з нового навчального року ми будемо продовжувати таку практику роботи з дітьми від найменших і до найстарших.
До проведення таких уроків залучають і різні екологічні організації, а також проводять заняття у ігровій формі. А для того, щоб закріпити викладене на практиці, для діток вже поклали необхідні баки для сортування і продовжуватимуть це робити у тих освітніх закладах, де ще нема.
Власне, те, що ми спостерігаємо в цих закладах, вони їх справді використовують. Але зараз мова йде про масштабування, по-перше, на всі заклади освіти з одного боку, а з іншого боку, от якраз зараз актуалізовуємо інформацію, це на те, що стосується повного від, від, відходного, так, скажімо так, виробництва, яке є у закладах освіти. Тобто мова йде про баки, такі сміттєві баки, які будуть знаходитися на територіях, на території закладів освіти, для того, щоб можна було все те, що є в закладі освіти, безпосередньо сортувати на території і передавати далі на виробництво.
Власне, у міській раді кажуть, що цю ініціативу перейняли у інших міст та сподіваються, що ця ідея з сортуванням допоможе навчити і дорослих чим швидше. А відтак, поки тривають канікули, підготовка до навчального процесу з певними інноваціями триває повним ходом.
Можливо, нам не вдасться з першого вересня, але в цілому в цьому році ми хочемо встановити в школах додаткові баки для сортування, тобто не тільки вторинна сировина, там і органіка. Це буде і пет-пляшка, це буде і папір, це буде і скло, і практично запровадити в цих навчальних закладах з метою навчання дітей правильному поводженню з побутовими відходами.
Анастасія Іванова, Тетяна Дубіцька, Василь Ставчанський. Теми дня Т В А.
Україна, Молдова та Румунія. Мова не тільки про сусіднє географічне розташування трьох країн, а й про співдружність, ідеї розвитку та взаємодії між трьома державами. Розбирали сьогодні на бізнес-форумі. Про найголовніше дізнавались мої колеги.
Як налагодити міжнародне економічне співробітництво, інтегруватися в європейську транспортну систему та розвинути туристичну складову. У Чернівцях проходить українсько-румунсько-молдовський бізнес-форум.
Ми надіємося, що цей діалог, бізнес-діалог дасть нові поштовхи, нові можливості для бізнесу, для створення нових підприємств, нової взаємодії, транскордонного співробітництва для трьох країн, які вилюються в нові проекти, нові робочі місця, нові податки. Це дасть можливість підняти рівень соціального забезпечення нашого населення, це дасть можливість збільшення рівня економічного розвитку трьох країн так само.
За словами Руслана Запаранюка, Буковина має великі перспективи у розвитку бізнесу та міжнародної співпраці з двома сусідніми країнами – Румунією та Молдовою.
Починаючи з переробної галузі, харчової промисловості, легкої промисловості, яка у нас досить непогано працює на сьогодні, але ми бачимо перспективи розвитку. Так само і напрямок логістики, інфраструктурних проєктів, що стосуються транспортних коридорів, які можемо використати. Буковина взагалі може бути таким хабом бізнесу, який буде знаходитися на стикі трьох країн – України, Румунії і Молдови.
Зокрема, з початку повномасштабної війни значно зріс товарообіг між Україною та Румунією. Причиною цього стало блокування Росією чорноморських портів. Окрім того, спостерігається поглиблення відносин між двома країнами і у інших сферах, каже посол України в Румунії.
Це політична сфера, це питання контактів на рівні глав держав, глав урядів, голів парламентів. Це наша співпраця в, з різного роду політичних питань, пов'язаних з протидією російської агресії. Я можу відзначити, що Румунія підтримує фактично всі ініціативи України в рамках міжнародних організацій на міжнародній арені, які стосуються покарання агресора за всі ті злочини, які були скоєні в рамках цієї агресії.
Своєю чергою для Молдови Україна є другою за експортом та четвертою за імпортом країною-партнером. Тож і у цьому напрямку наша держава має великі перспективи у сфері інвестицій, каже Іон Іордакі.
Я говорю о сотрудничестве.
Я кажу про співпрацю, щоб молдовські компанії зайшли на українські ринки, і навпаки, українські компанії на молдовський ринок, і створили філії. Тому що тільки так можна утворити ланцюги, які звузять весь обіг. І не потрібно буде імпортувати з інших країн, а ближче, з Чернівців, Одеси, тобто ближче до Кишинева, щоб бізнес працював і робив це швидше і швидше.
Тетяна Дубіцька, Василь Ставчанський. Теми дня Т В А.
Наніс шість ножових поранень під час словесного конфлікту. Поліцейські повідомили буковинцю про підозру. Так, четвертого липня тридцятирічний житель Остриці та шістдесятидвохрічна мешканка села Цурень посварилися під час розпивання спиртних напоїв у свого товариша. Внаслідок цього чоловік шість разів вдарив жінку ножем, після чого втік. Потерпілу госпіталізували в реанімаційне відділення лікарні. Вирощування опійного маку та коноплі на власних присадибних ділянках. Під час санкціонованого обшуку помешкання п'ятдесятивосьмирічної жительки села Довжок поліція виявила та вилучила понад триста вісімдесят незаконно насаджених рослин снотворного маку. Ще два жителі села Припруття та Бояни незаконно вирощували нарковмісні рослини на своїх присадибних ділянках. Все вилучене правоохоронці направили на дослідження до Чернівецького науково-дослідного експертно-криміналістичного центру ем ве ес. За цими фактами співробітники поліції проводять досудові розслідування. Сумлінний громадянин допоміг патрульним розшукати водія, який залишив місце Де Те Пе. Заявник повідомив охоронцям порядку про виявлення механічних пошкоджень на власній автівці. Окрім того, поруч він помітив записку небайдужого очевидця автопригоди з інформацією про винуватця події. Завдяки цьому патрульним поліцейським вдалося швидко притягнути до відповідальності водія. Викрили та припинили незаконну діяльність з виготовлення та реалізації фальсифікованого пального. За даними територіального управління Бюро економічної безпеки у Чернівецькій області, вилучено понад сто тонн пального на суму три цілих сім мільйонів гривень. Правопорушники організували на території однієї з нафтобаз області виробництво фальсифікованого пального. Незаконно виготовлену продукцію реалізовували в підконтрольній мережі А З С за заниженими цінами. Наразі слідчі дії тривають, встановлюється повне коло причетних осіб до незаконної діяльності. Спільними зусиллями підтримуємо наших бійців у гарячих точках. Товариство «Просвіта» допомогло відправити на фронт черговий автомобіль. Тож для чого можуть використовувати машину військові та як вдалося зібрати кошти, розповідаємо вже за мить.
Автівки на фронті дуже швидко перетворюються на брухт через постійні обстріли російських окупантів. Тому нашим військовим вкрай необхідна постійна допомога з транспортом. Саме тому товариство «Просвіта» разом з іншими небайдужими вже вкотре долучилося до збору коштів на купівлю машини для українських бійців.
Долучалися як і окремі громадяни, так само і громадські організації. І, звичайно, в великій мірі в нас це допомога товариству української мови імені Тараса Шевченка в Чикаго. І нам, ми за це дуже вдячні, адже вже вкотре вони нам сприяють в тому, щоб міцнішала наша оборона, щоб ми мали таку можливість бути мобільними на фронті.
Транспортний засіб, який передадуть військовим на фронт, може використовуватися для різноманітних бойових завдань. Однак основною перевагою є те, що автівка стане в нагоді також військовим медикам.
Машина призначена для військових і особливо для поранених. Машина пристосована для того, щоб перевозити, щоб надавати допомогу пораненим. Це дуже важливо. Машини зараз хлопцям на війні дуже потрібні, і тому ми їм допомагаємо.
Як розповідає Марія Пелех, саме завдяки фінансовій допомозі Товариства української мови імені Тараса Шевченка, що в місті Чикаго, Чернівецькому об'єднанню просвіти вдалося суттєво допомогти нашим військовим у гарячих точках.
За їх рахунок ми вже придбали кілька машин, ми придбали дрони, ми придбали устрої для заправки, ну, такі різ, різні засоби на допомогу воїнам. Придбали ми також одяг. Тобто їхня допомога дуже велика. І ми, вони бачать, що ми допомагаємо воїнам, і через те з нами підтримують стосунки.
Тож пам'ятаємо, що українським військовим, які, незважаючи на смертельну небезпеку, захищають нас від російських окупантів, вкрай необхідна будь-яка наша підтримка та допомога. Тетяна Дубіцька, Василь Ставчанський. Теми дня Т В А.
Не забувайте підтримувати З С У, адже лише разом ми зможемо подолати ворога. Наразі це все, про що варто було повідомити. Працюємо разом на спільну перемогу та наближаємо її чим швидше. Бережіть себе та своїх близьких.